Скільки пасок я спекла, скільки їх вже скуштувала, але ця випічка мене по-справжньому здивувала. Волога, насичена, та головна її особливість в тому, що вона бездріжджова, тож довго вимішувати її вам не прийдеться. Довго не прийдеться чекати, доки пасочка підійде. Це справжня знахідка для тих, хто з певних причин не може, а чи не має часу на приготування дріжджової паски. Тож сьогодні у нас з вами рецепт паски кексу. І, як завжди, процес приготування на екрані, я ж буду акцентувати на нюансах та секретах. Масло, яйця виймаємо завчасно з холодильника, аби вони були однаково кімнатної температури. Молоко підігріваємо до температури 30-35 градусів. В цьому рецепті я використовую саме фініки, не родзинки чи інші сухофрукти, а саме фініки. В цьому і є особливість і неповторність смаку цієї випічки. Друзі, ви можете взяти і якісний маргарин, проте готовий виріб, спечена ваша пасочка чи кекс, буде дещо піснішим та не таким насиченим. Хоча на структурі самого кексу це не позначається. Тож, звичайно, обирати вам масло чи маргарин. Цедру з лимона знімаємо обережно, аби не зачепити гіркий білий прошарок. До цієї пасочки я використовую масляний ароматизатор. Тут смак та аромат його мені подобається більше. Обов'язково додаємо дрібку солі. Це зробить вашу випічку яскравішою, заставить розкритися всі ваші смакові рецептори. Фініки я очистила від кісточок та подрібнила в вигляді соломки. Додаю їх в борошно, аби вони рівномірно розподілилися по тісту.
За умови чіткого дотримання рецептури густина тіста має бути ось саме такою. Я цю порцію розділила на дві форми, хоча сміливо можна вилити тісто і в одну. Паска тоді буде вищою, але в такому разі час випікання потрібно збільшити на 10-15 хвилин, аби вона пропеклася всередині. Ну і, звичайно, перевіряти шпажкою готовність. Додатково я вистеляю дно та боки форми промасленим пергаментом. Це забезпечить безперешкодний вихід готової пасочки з форми. Ви можете сміливо пекти цю паску завчасно, тому що з часом вона ще смачніша. Ну і прикрашати, звичайно, ви будете на свій смак. Головне, щоб помадка добре застигла та легко нарізалася. А з вами своїми перевіреними рецептами ділилася Кухня як Релакс. І в мене на каналі ви знайдете ще інші рецепти інших смачних дріжджових пасок, тож печіть на здоров'я та готуйтесь до свят.